І я подумала, що ми б ніколи не могли з ним спілкуватися, тому що він був дуже мовчазний, геть не звертав на мене увагу і постійно хотів піти. Ну, от швидше, швидше, він постійно поспішав. І оце таким я його спочатку запам'ятала і подумала, що з цивільними він працювати не може. Оці його думки там, на фронті. Вікна мої виходять на Кульбакіна, і було гучно, страшно. І я переїхала до подруги, моя квартира стояла. І я їх пустила жити, чоловіка і ще чотирьох його побратимів. Потім вийшло так, що якраз був штурм Любомирівки, він повернувся і відсипався. В моїй квартирі залишився кіт. Я приносила йому їжу. І я принесла, він був сам вдома, і ми вже трішечки розспілкувалися. Він розповідав мені, що читав, що перше враження справляється на людину за 21 секунду. І він не знав, що мені швидко показати. Він під час штурму на Любомирівку впав в окопі і розірвав собі штани. <laughs> Він каже, я вже збиралася уходити, повертайся. Він каже, диви, яка в мене дірка на штанах. Я його потім питала, кажу, на що ти мені цю дірку показав? Він каже, ну я же не знав, що тобі показати. Не догадувалася, що він збирається мені робити пропозицію. Він мене сюди привіз під дерево, де ми постійно відпочиваємо з друзями. Повертаюся, він стоїть на колінах. Був на контракті 3 роки до 20-го. І потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, він був в Чехії. Якраз тільки приїхав в Чехію на заробіток. І він повернувся 4 березня, він вже служив, був під Миколаєвом. Казав, що він це зробив, тому що він вже був навчений, він був в розвідці, багато навчань пройшов, і з парашутом стрибав, і на полігонах купу разів був, медичні курси пройшов. І він казав, що його дуже хвилювало, що молоді необучені хлопці, вони йдуть захищати батьківщину і гинуть, а він досвідчений буде сидіти. Я жила з ним в Донецькій області, і якось так вийшло, що ми Великодень відмічали з його побратимами. Незадовго до цього була операція, і він вивез людей з оточення. І мені от на секунду, ну я завжди ним пишалася, але от тоді мені здалося, що ну, це не Великодень, а день якогось прославляння <laughs> мого чоловіка, бо стільки про нього казали, і він стільки життів врятував. Завжди йому казала, бережи себе, може, ну, кудись не піди, може, якщо всі відмовився, і ти відмовся, може, ну, бо хочеться, ну, і чоловіка мати поряд, дуже хотілося, щоб він вижив. От. Але коли чуєш такі, ну, висловлювання від побратимів, розумієш, що ну, він не міг по-іншому, і ти приймаєш його такого, і ти пишаєшся ним таким. Це дуже дивна річ, але коли я жила з ним, я не відчувала себе в більшій безпеці, ніж з ним на Донеччині. Мені здавалося, що ракети він відведе руками. Ну, я була єдина цивільна в тому селі. Він завжди мені казав, що мій дім там, де ти, що я кажу, що я їду додому, бо ти мене чекаєш.
Я завжди кажу йому, що я його кохаю, що я йому вдячна, завжди кажу, щоб він, де б він не був, беріг себе. Жили в Новогродівці тоді, наразі це окупована територія. Прогулялися, і він прийшов, я почала робити вареники з вишнею, він ніколи не куштував їх. І його викликають, він ще каже, ти що, злився, що я не поїв вареники, вранці прийду поїм. От, він пішов, потім позвонив мені, сказав, що вони будуть їхати з командиром, але сказав, що це не дуже небезпечно і ранком він буде. В другій я прокинулася, я зрозуміла, що щось трапилося. Я писала його побратимам, вони відкривали, нічого не відповідали. І потім прийшов командир, вони товаришували. Він теж був поранений, він відмовився від того, щоб їхати в госпіталь, щоб повідомити мене. Подумала, може він поранений. Кажу, живий чи ні? І він каже, ні. І я почала казати, що такого не може бути, що Діма, він завжди повертався з дуже важких виходів. Я казала, що не може такого бути, а командир. І він присів, наче мене втішати, і розплакався. Я зрозуміла, що, напевно, шляху назад нема. Перший приліт, і одразу він був поранений. І він, і командир. Командиру потрапило в ногу, йому в ногу і в бік. І осколок залишився в ньому. Це був, напевно, мій найбільший страх втратити його. І інколи я його питала, кажу, ми живемо в такому місці, може таке бути, що і я можу загинути, наприклад. Він завжди отак крепко-крепко мене обіймав, казав, не кажи так, не кажи так. Подарувала йому срібно, бо він носив тільки срібло, золото не хотів, срібний тризуб. А це у нього був браслет, я часто робила захисний браслет, і на ньому така срібна була деталь. І браслет порвався під час з одного з виходів, а деталь він цю підібрав. І він почепився на булавку на штанах, отут була у нього. Це був його оберіг, щаслива його булавка. І коли він загинув, то в морзі нам віддали все, що на ньому було, я все йому повернула. Окрім цього, це залишила собі на пам'ять, тепер ношу його завжди з собою. Люди мають розуміти, що якщо б не наші захисники, то ми б вже були під керівництвом іншої держави і жили при іншому устрої, якщо б всі не мали стільки свідомості. Так вийшло, що ми незадовго до Діминої загибелі заговорили про петиції. Я часто їх підписую на сайтах, і мені потрапилася петиція, яка була складена живій людині. Я Дімі привела в приклад.
Діма каже, ні, мені це такого не треба. Медалі, які йому давали, нагороди, він просто лишав вдома, ніколи їх не переглядав і казав, що це так, просто залізо, що він не заради цього це робить. І я розуміла, що йому це не треба, але треба щось робити. Я подумала, що це в пам'ять про нього буде, тому що обіцяють скласти і електронну книгу цих героїв України, їх історії поступово знімати. І я подумала, що він вартий того, щоб його пам'ятали. Заради цього я склала петицію, намагаюся зібрати підписи.